Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 12 лютого. Проживаю я на Вінниччині і підходить термін споживання яблук сорту Ентерпрайз. Яблука даного сорту надалі будуть втрачати свої смакові властивості. І вони вже розпочали проявлятися така підшкірна плямистість. Не на всіх плодах, на деяких. Я взяв середні плоди. Зараз покажу вам вагу, тому що даний сорт плоди 180-250 грам вагою мають бути. Розповім ще про даний сорт. В описі вказаний, що даний сорт імунний. Ну, як самі бачите, що таки хворіє даний сорт. Яблука під час збору урожаю дуже красиві, дуже. Вони такі мають забарвлення яскраве-яскраве. Місцями тако зеленкувате. На даний час в даного сорта захисна плівка. Я яблука от помив і витер, і все рівно вони такі, як олія, як жирні від масла такі. Це захисна функція даного сорту. На даний час вага плодів 289. Це середні плоди, є ще більші 300 грам, а є і менші 309. Такі на даний час. Яблука вже при нажиманні відчуваються, що м'які. Прожимаються. Подальше краще не зберігати даний сорт. Зберігаю я не в підвальних приміщеннях, не в холодильнику, а в простому приміщенні при температурі буває і 0, а в основному то плюс 4, плюс 6 градусів. Така температура на даний час.
При розрізанні яблуко дуже похрустує. Можливо, і далі зберігатися, але в холодильниках. В домашніх умовах гарно зберігатись не буде. Має дуже красиве забарвлення, жовто-зелене. Трішки така кремова. Видно, що шкірочка тоненька. От видно, яке гарне бордове забарвлення шкірочки. Аромат даного яблука насичений яблучний, навіть і на даний час, на 12 лютого. От видно, що соковите, але вже стає така кашеподібна. Да, краще далі не зберігати його. Даний сорт. На даний час яблука смачні, мають кисло-солодкий смак, приємні. Одне, що не подобається в цьому сорті, що шкірка стала вже тверда. Вже споживати і шкіркою не вийде цей сорт. Ну, молодь може їсти, а людям вже похилого віку така шкірочка, звісно, знімається легко, але прожувати її дуже важко. Хоча сама м'якоть і на даний час хрумка і соковита. Даний сорт, чим ще мені подобається, що дерева легко формуються, мають гарну крону округлу. Ну і ще раз кажу, плоди гарного розміру, плодів багато. Думаю, такий сорт повинен бути в кожного садівника. Але хочу сказати, що смакові властивості усіх різні, комусь подобаються більш солодкі сорти, комусь нейтрального смаку. Яблука приємного смаку.
На базарі продаються без проблем. Я стараюся в своїх відео розповідати правдиву інформацію, щоб мої підписники і глядачі могли вибрати собі сорти, які вони хочуть чи посадити, чи придбати, чи купити, скуштувати, щоб знати, які сорти мають смак, розміри, ну, та і іншу інформацію. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.